Всім привіт, народ, з вами Журба. Сьогодні я збираюся дослідити дно моря, яке викопала українська студія Frogwares, надихнувшись творчістю письменника та поета Говарда Лавкрафта, який славиться своїми роботами у жанрах жахів та містики. Для фанатів міфів Ктулху історія The Sinking City може здаватися цілком душевною, домашньою, чимось таким, що лежить близько біля серця.
Я привыкла здесь, как в своем доме жили.
Але те, що відбувалося з цією грою після релізу, куди цікавіше. Випуск відеогри відбувся в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зеленський президент і долар по двадцять п'ять.
Нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Трохи пізніше, за рік після свого виходу, The Sinking City раптово зникла з усіх ігрових магазинів та сайтів, де вона продавалася. Отже, що трапилось? Як виявилося, французький дистриб'ютор гри Big Ben Interactive, також званий на той момент Nacon, розповсюджували гру, усуваючи будь-яку згадку української компанії Frogwares. Мало того, що вони не виконували своїх зобов'язань в плані фінансування та рекламної підтримки, так ще намагалися позбавити розробників їхньої частки прибутку з продажу гри. Тобто, якась купка бізнесменів з закрученими вусами в піджаках спробували скуштувати на обід жабу під багетом. Натомість жаба не бажала бути з'їденою і втекла разом із своїм багетом на Ейфелеву вежу. Тоді справу взявся вирішувати чаклун у мантії. Так як багет забрав лелека, суд визнав провину з боку фрогів і зобов'язав обидві сторони дотримуватися нейтралітету аж до винесення остаточного вердикту. І щоб заробити грошей, ці торговці використали всі свої навички покидьків. Вони найняли хакера, зламали код та нахабно розмістили гру в Steam, змінивши логотипи. Я повірив би такій наглості продавця, якби продавцем була бабця на базарі, яка не знає про технічні деталі, а просто приклеє на коробку з диском якісь приємні наліпки з котиками. Але це все відбувається в компанії, яка на двадцять років старша за фрогів, має величезний досвід і капітал. На що вони розраховували? Як рейдери захопити гру інших розробників? Незважаючи на всі складності, Frogwares отримала свою компенсацію і продовжує розробляти нові ігри. Якщо ви дивитесь це відео в далекому майбутньому, спробуйте порахувати, чи вистачає вам пальців для кожної частини Шерлока Холмса. Розпочинаємо. Сюжет. Наш герой, приватний детектив, колишній моряк В М С С Ш А Чарльз Рід стрибає в небуття, чим самим перезапускає цикл часової петлі. Коли ви тільки починаєте гру, вам не вдасться зрозуміти глибокої істини, закладену сценаристами. Вам не вистачить нейронів в головному мозку, щоб збагнути цей геніальний неповторний сюжетний поворот. Ви, скоріше всього, обмежитеся думкою про нічний кошмар і весело, як кожен зайда, підете на пошуки пригод. Прибуває наш протагоніст на човні в рибальське місто Окмонт, яке зі всіх сторін омите всіма можливими морями і океанами, що цього може бути достатньо, щоб законно визнати незалежною державою. На причалі нас зустрічає Йоханссон Вандерберг, по запрошенню якого ми припливли дізнатися природу своїх видінь, в котрих я бачу це потопаюче місто. Він направляє нас до впливового чоловіка з незвичайними рисами обличчя, батько якого по всьому мав статевий акт з мавпою під час експедиції в Північну Африку. Його знання і знання його предків можуть піти на користь нашій справі. У Роберта Трогмонтона теж була справа для детектива. Його син Альберт зник безвісти під час експедиції в морі, але згодом знайшовся живим. Чоловіка знайшли рибалки на березі, де він лежав без свідомості в шлюпці. Однак, коли Альберт прокинувся, він спровокував бійку з рибалками, після якої знову зник. Використавши свою особливу здібність відьмаче чуття, ми знаходимо Альберта в підвалі одного з будинків неподалік. Так званий рибалка посадив сина Трогмонтона на крючок, якщо ви розумієте, про що я. Цю сцену насилля я приховаю від ваших очей, щоб не завдавати шкоди і так вашій чутливій свідомості. Краще йдіть, подивіться відосики в Телеграм. На місці злочину ми знаходимо записку, яка приводить нас в місцеву забігалівку до пана на ім'я Льюіс. Рибоподібний ісманець повідав нам історію, в ході якої божевілля затьмарило його очі. Він кинувся наздоганяти Альберта, сина Трогмонтона, після конфлікту в будинку, та результат погоні нам уже відомий – вісім дірок в животі, тобто весь магазин для пістолета. Ознайомившись із всіма деталями злочину, я вирішую покрити злочинця, який скоїв вбивство. В моєму виконанні Чарльз Рід – підступний та безжалісний аморальний виродок суспільства, котрий використовує свій статус та владу для досягнення особистих цілей, нехтуючи законами та правилами етики своєї професії. В нагороду за пророблену роботу отримую вдячність пана Трогмонтона, матеріали експедиції його сина, револьвер. Чому він дав мені револьвер? Далі ми спостерігаємо, як наш герой, незрівнянний детектив, після святкування розкритого вбивства тянеться додому на автопілоті. З похміллям прокидаюся у своєму номері. Корчмар люб'язно просить більше не поводитись як свиня, інакше виселить мене на вулицю. А там постійно жахлива погода, повзають якісь крисощури, бродячі собаки, інсмунці. Гірших умов не придумаєш. Розслідування приводить нас в редакцію Окмонського вісника.
By the door.
Місцева Наталія Мосейчук рекомендує пошукати інформацію в архівах.
Take them and stop bothering me already.
Згідно з записом, розшукуємо капітана Сандерса на причалі. На причалі бігали жахочвари. За успішну утилізацію монстрів рибалка ділиться з нами інформацією, по якій знаходимо пораненого капітана судна. З його слів дізнаємось локацію, де проводилась експедиція. Це місце відоме як Зуби диявола. В корабельному журналі Титанії описані деталі подорожі. Вони знайшли печери з древніми стінами. Ті, хто занурювався під воду, або не повернулися, або зійшли з розуму. Одним з котрих був Альберт Трогмонтон. Матроси відправили божевільного у вільне плавання на шлюпці, а далі нам з вами історія відома. Взнавши таку фантастичну байку, детективу самому захотілося спуститися під воду. Відшукавши необхідне спорядження в магазині «Рибак», легким кроком, як космонавт, спускаюся в підводний світ сабнавтики на мінімалках. Дослідивши печеру, перед нами з'являється вибір – врятувати вчених або залишити їх помирати. Доля змилувалася над ними, навіть не віриться в таке милосердя, але пам'ятайте, все це задля власної вигоди. Я мушу знайти професорку Гаррієт, яка взаємодіяла із древнім артефактом. Внаслідок тривалого перебування на морському дні і баротравми через швидкий підйом з глибини, ми бачимо галюцинацію. Бавовна літає. Сезон цвітіння бавовни такий прекрасний. Ці дві статуї, тобто ця стіна, є частиною древньої японської культури.
Хочеться руками торкнутися, щоб відчути на дотик гладкість цієї могутньої конструкції. Сон. Це знову сон. Хтось постійно приносить мене непритомного в номер. Після розмови з паном Трогмонтоном про крах експедиції, він просить відшукати професорку Гарріет Доу, на яку вчинили напад прямо в печері Зуби Дракона. Щоб знайти деталі подібних злочинів, відвідую поліцейський архів. Тут нам спливає інцидент, що відбувався на рибному ринку. Також в поліцейському звіті згадано організацію Е О Д. На ринку Рід зустрічає Анну, яка представляє себе як член благодійної організації.
Of course. Ask away, Charlie.
Е О Д забезпечують рибою голодних і ремонтують будинки бідним.
What is the E O D? I mean, Well, we are a non-profit charitable organization.
Вона обіцяє допомогти слідству, якщо ми виконаємо її прохання. Минулої ночі рибний склад намагалися пограбувати.
Actually, it's better to say that we're a gathering of volunteers.
Охоронець сполохав злочинця. Мені доручено вистежити та затримати крадія.
We're not
Потрапляю в склад за допомогою секретного слова. Я служу морю.
I serve
Це місце охороняється краще, ніж Пентагон. Напевне, злочинець має неперевершені здібності шпигунства. На складі знаходимо мертвого щура. За допомогою свого проникаючого інтелекту дізнаємося, що, по-перше, це не щури, а коти. По-друге, кіт отруївся рибою. Серед риби знаходжу таємничу баночку з зіпсованою етикеткою.
Take it to a lab.
Звертаючись у свої покої мислення, доходимо висновків, що риба отруєна і велику її кількість роздали місцевим мешканцям. А ще дізнаємося, що рибомордий охоронець дрімав на посту в момент пограбування і лише в останню мить зреагував на злодія. Він благає нас не розповідати про цей інцидент Ані, чим натякає на її жорстокість до своїх підлеглих. Я, звичайно, як порядний детектив, приховую халатність нашого товариша-охоронця. Тим більше я хвалю його, вказуючи, що він боровся як лев і заслуговує на винагороду.
Still bothers me. The guard at the storage, Daryl.
Вчора цей лежень спав на робочому місці, а сьогодні його підвищують до директора зі складської логістики міста Окмонт. Щоб дізнатися більше про отруту, вирушаю до місцевого університету. Лабораторія кишить небезпечними монстрами. Нас просять знешкодити жахочвар в підвальному приміщенні, натомість безкоштовно зроблять аналіз речовини із пляшечки. Я перебільшив із своєю зачисткою, коли натиснув випадкову кнопку, і звільнився величезний мутант, який вважався мертвим.
Жми. Невже я випустив його? Боже!
Провівши аналіз вмісту баночки, науковець визначає її карицин. Симптоми від отрути розвиваються кілька діб. Спочатку з'являється звичайна застуда, але за кілька днів починається внутрішня кровотеча, органи відмовляють, а далі смерть.
Далі у нас глисти, у нас виразка дванадцятиперсної кишки, у нас виразка шлунку, у нас остеохондроз, Е, у нас коклюш, бронхіт, е, кон'юнктивіт, ну це там внизу.
Кон'юнктивіт є?
Під час дослідження кабінету Вестербрука з'ясував, що його колега скопіював ключ від сховища і, користуючись відсутністю професора, взяв одну із баночок для власних потреб. В домі Кавендіша, професора-зловмисника, розкриваємо деталі про те, що Анна, його колишня дружина, також включена до організації Е О Д, яка нам відома своєю благодійністю. Вона була вагітна, але не від професора Кавендіша. Дитина вважалася благословенною морем, і це спричинило бажання Е О Д забрати дитину, що призвело до розриву відносин. Стіни цієї хати погано вплинули на самопочуття детектива. Закружилася голова, підкосилися ноги, я прокидаюся в будинку, наповненому водою, зі стелі капає дощ, небо і земля змінилися місцями. Схоже, чудовисько за вікном наклало на мене гендзюцу. Взагалі не розумію, якого чорта це було показувати перед прибуттям професора Джорджа Кавендіша. Що це таке було? Неважливо. Мило бесідуємо зі скінхедом, дізнаємося з його вуст причину отруєння риби та з'ясовуємо про злочинні наміри організації Е О Д. Його історія мене просто вразила. Я приймаю сторону професора, погоджуюсь стати його спільником та отруїти свіжу партію риби. Анна проститутка, Е О Д сектанти. Смерть людей, що потребували благодійної допомоги, негативно вплине на їхню репутацію, і це ускладнить вербування нових добровольців. Завдяки таким рішенням тримається інтерес до цієї гри. Підступний детектив-психопат знайшов собі напарника. Я зробив велику послугу для цього міста, отруївши його мешканців. Частина угоди з професором виконана. Він надає нам локацію свого інформатора, який має важливу інформацію для нас. Інформатор теж вибрав тактику помикати детективом і пропонує нам поділитися інформацією за умови, якщо ми допоможемо йому виїхати з цього смердючого міста. Знайшов контрабандистів-перевізників по оголошенню в газеті. У відповідь на «Що ти робиш з собакою? Пестиш чи даси копняка, таємне слово вб'ю, бо собака скажений». Я ні в якому разі не схвалюю жорстоке поводження з тваринами. Насилля припустиме лише до вигаданого народу Руїсії, бо це є частиною їхньої дурнуватої культури, яку схвалює їхнє божевільне плем'я. Контрабандисти приводять мене до Брута, голови сім'ї Карпентерів. Він запропонував угоду. Якщо я надам інформацію про замовлене на його вбивство, він вивезе нашу людину за межі міста. Тиждень тому непритомного діда привезли до крематорію. Працівникам закладу було наказано спалити тіло якомога швидше. Однак Брут отямився раніше, ніж очікувалося, та приголомшив лопатою для вугілля працюючого на зміні Джеймса Ворена. Потерпілого працівника крематорія я знайшов у лікарні Святої Марії з травмою голови. З його слів, усі докази вказують на Окмонську церкву, у якій поклоняються володареві лісів. Спочатку здавалося, що в церкві нічого незвичайного, Лише зберігаються мощі святих. Проте після уважного огляду статуй та кількох записів стало очевидно, що ця будівля не є справжньою церквою. Це виявилась секта, яка докладає зусиль для розширення своєї влади на різні соціальні групи. Після того, як культисти зібрали всі свої записи, вони занурилися під воду. Щоб дізнатися правду про Брута, потрібно спуститися в печери під церквою. Я не став частиною сектантів, тому моїм завданням є руйнування того, що вони вшановують – матінку природу. Створіння випускало десяток спор, що вибухали через декілька секунд. Я збирав ці спори і кидав прямо в ту огидну пащу. Від складених проблем я зненавидів всіх послідовників цієї секти. Матінка природа більше не повернеться в цей цикл, і її прислужники теж мусять перейти до наступного. Із записів печери дізнаємося, що старий Брут не співпрацював з сектою володарів лісів і родючої матінки, але вони змогли маніпулювати його сином Гремом. Він намагався позбутися батька, аби мати всю владу сім'ї Карпентерів. Таким чином культисти збільшать свій вплив в Окмонті. Поспілкувавшись з паном Гремом, я згодився на його пропозицію перейти на темний бік та допомогти виправити ситуацію з батьком. Треба зберегтись, бо я хочу затіяти страшне.
Okay, let's go. Enemy spotted. Taking fire, need assistance. Hostage down.
Бігом дробаш.
Need backup. Enemy down. Enemy down. Need backup.
Тепер третій пістолет.
Enemy down. Sector clear.
Клас, я хочу ще раз пройти цю місію. В подяку за усунення проблеми Грем згодився допомогти нашій людині покинути місто. Тепер інформатор наводить нас на Ебертона Блеквуда. Він мусить знати, де Е О Д тримають професорку Гарріет Доу. Прибувши по вказаній адресі, нас зустрічають люди в ковпаках. Доброго дня. Ти що, здурів? В офісі Блеквуда сталася сутичка. Місцеві прихильники Ку-клукс-клану атакували ісмунців, що мешкали в цьому будинку. Ебертона Блеквуда серед них не було, його викрали зловмисники. Після читання поліцейських архівів я вийшов на лігво расистів. В очільника цього забороненого фан-клубу дізнаюся, де приховується наш утікач, і що всіх мутантів, які заполонили цей будинок, викликав Ебертон Блеквуд. Продовжувати діалог не було сенсу, у цьому місці занадто багато психопатів. О боже!
Психопат. В потенційному місці переховування нашої цілі ми знову стикаємося з наркотичними галюцинаціями. На щастя, у мене була під рукою доза галоперидолу, яка вмить усуває будь-які симптоми психозу. По залишеним зачіпкам з'ясовуємо, що Ебертон та його люди вирушили в море. Переслідуючи їх, наздоганяю дідугана. Він говорить, що я вже на півшляху до професорки. За його словами, її життя занадто цінне, бо вона здатна вирішити долю всього міста. Він просить подбати про її безпеку. Чувак явно переоцінив мої людські якості, помилився щодо моєї здатності бути товаришем другом. Професорка Гарріет Доу через свої видіння вважає себе обраною, але я теж бачу видіння, які привели мене до цього місця. Пророцтво каже, що буде багато обраних і лише один спаситель. Ті, хто зазнають невдачі, загинуть, так само як загинула професорка Гарріет Доу. Поу. Детектив зазнав невдачі, коли спробував взяти древній артефакт. Натомість з'явився Ебертон, який вдався до шахрайства та віджав дорогоцінну іграшку. Ми деякий час дивимося галюцинації, після чого прокидаємось в Окманській лікарні, де на нас чекає Йохансон Вандерберг. Отямившись від пережитого, розумію, що древньої печатки серед моїх речей немає. Тоді вирушаємо по маршруту, яким ми сюди прибули. А точніше, нас знайшов алкаш на березі моря. На березі знаходимо підтвердження того, що Блеквуд допоміг мені вийти на поверхню, але Дранон напав на нього із засідки.
The Chosen visit you. They never seem to. So saving the drowned is the only way you can make friends, Blackwood.
Обидва полювали за обраним.
Did you really think the Yellow Kings would catch you?
Оскільки Ебертон Блеквуд вміє викликати жахочвар, він використав цю можливість і втік разом із печаткою, уникнувши бійки. Тому, щоб знайти будь-яку інформацію про місце перебування Ебертона, вирушаємо в маєток Блеквудів. То дізнаємося, що господар приводив додому обраних, проводив над ними ритуал, а потім мертвий закопував у своїй хаті.
This one seems more recent.
Щоб вдосконалити ритуал, йому необхідна печатка Ктигонару, і зараз вона у нього.
This one seems more recent.
А ще із записів в домі дізнаємося, що раніше він мав звичку відвідувати місце збору його родини, перед тим як вони покинули місто. Ймовірно, його місце знаходження – консервний завод Блеквудів. На заводі облаштувалася банда жовтих королів. Вони чекають на Ебертона, щоб покінчити з ним. В підвальному приміщенні підбираємо печатку Ктигонару. Після цього ми чуємо звуки монстрів, що лунають згори. Вся банда жовтих королів загинула від рук Ебертона Блеквуда, який вже спокійно чекав на мене. Цей божевільний теж вважає себе обраним і вимагає повернути печатку. Моя одержимість печаткою не менша, ніж одержимість Голума з Володар Перснів. Я відмовляюся повертати своє золоце.
Маючи печатку, йдемо по адресу, який залишив Вандерберг, та знаходимо його тіло. Коли він приймав гостя, з'явився вбивця та застрелив його. Гість вижив та зателефонував поліцію. Як тільки виходжу з театру, поліція звинувачує мене в вбивстві, арештовують та саджають в тюрму. Проте наступного дня приходить людина пана Карпентера та повідомляє, що за мене внесли заставу і я можу вийти на свободу. Відразу йду дякувати особисто за допомогу в складний для мене час. Біля дому ловимо галюцинацію, яка може бути наслідком від того, що ми зробили із старим брутом Карпентером. Хі-хі. В скоєному вбивстві нас обвинувачує Мілтон Пірс. Він стверджує, що бачив, як я вбив Вандерберга. Ми знаємо з вами, що я цього не робив, але поліція нам не повірить на слово. Я потребую алібі, тому проводжу розслідування в квартирі політика, щоб дізнатися його співпрацю із злочинним світом. Зі всього з'ясовую, що він якось пов'язаний з Е О Д та був близьким знайомим нашої жертви. По факту доказів нема. Знаходячись в безвихідній ситуації, я звертаюся до містера Пірса, благаю забрати звинувачення. Оскільки його політична кампанія зазнає певні фінансові трудності, він згоден допомогти, але за умови, що виконую прохання, треба вбити його власну матір, щоб спадок перейшов до нього. Не бажаючи співпрацювати з мерзенним політиком, я прийшов до маєтку його матері та розкрив справжні мотиви її сина. Вона явно від цього була не в захваті. По одній із зачіпок навідаємося в оселю Глена Байерса. Тут знаходимо розгубленого чоловіка, який у відчаї від того, що його сім'я перебуває в заручниках. Їм маніпулюють, змушуючи робити брудну роботу. Після невдалого нападу на сина Байерса, один із нападників провалився під гнилою підлогою та загинув. Я знайшов у його сумці відірваний шматок мапи, яка зображує південну частину гавані спасіння. У вказаному місці ми знаходимо алкоголіка, який минулого разу приніс мене в лікарню. Зараз він тверезий і розсудливий очільник банди. Детектив Чарльз Рід не веде перемовини з терористами. Кулемет гарно впорався з поставленим завданням. Звільняє заручників і забирає знаряддя вбивства у пана Глена Байерса. Той, у кого виявлять цю зброю, відразу стане підозрюваним у вбивстві. Мілтон намагався підставити мене, тому я планую відплатити йому тим самим. Залишу цей пістолет серед його скривавлених речей. Всі свідчення передаємо сім'ї Карпентерів. Політика повісять завдяки нашій тяжкій праці. Серед вулиці спрацьовує моє шосте чуття. З'являється фантом Йохансона Вандерберга. Він запрошує мене до готелю Риф Диявола. В номері нас очікує Йохансон воскрес. Воістину воскрес. Він намагається переконати нас обрати більше зло, відчинити браму печаткою Ктигонару, щоб визволити дочку Ктулху, Ктілу.
The prosecution would beg to differ. They had all they needed.
Щойно вона буде звільнена, істота народить реінкарнацію Ктулху.
Victim, a method.
Мене не треба переконувати, я вчинив би так і без його благословення.
I only said
Якби навіть самому довелося переспати з дочкою Ктулху, щоб народився Ктулху.
as a You know exactly
Отже, тепер мусимо знайти спосіб застосування печатки. В цьому допоможе нам місцевий археолог Джозеф Гіл. В його будинку знайомимося з Бруксою, Стригою, кікіморою якоюсь, коротше.
Я не знаю, як це створіння назвати, нашпигував її свинцем, доки вона не зникла. Господар будинку зве її Уша, жриця Майя. Вона охороняє прохід печери, куди нам потрібно пройти. Археолог дає нам вказівки, як вистежити створіння. Уша – це вбивця нежить, яка позбавляє людей життя і п'є їхню кров. Як тільки виходимо з нею на контакт, домовляємось про співпрацю. Вона захопила тіло нашого знайомого та використовує як оболонку. Щоб довести нашу вірність, потрібно вбити археолога Джозефа Гіла. Без проблем. Все відбувається як зазвичай. Я говорю йому останні слова, а потім ми дістаємо зброю і стріляємось до смерті. Чисто ковбойська перестрілка рівню вестерна. В Уші дізнаємося, що печатка взаємодіє з древніми монолітами, один з яких розташований в центрі міста. Потрібно їх активувати та дістати три каєві персти, щоб повністю зібрати печатку. Далі кажемо їй останнє драматичне речення. Схоже, тобі треба допомогти знайти вічний спокій. Дозволь мені зробити тобі послугу. Та вбиваємо її. А ще вбиваємо цього прив'язаного чувака. Він створює небезпеку. Повертаюся в риф диявола. Тут з нами хоче випити наш покійний археолог. Минулі події травмують психіку нашого героя. Романтичну вечерю перериває корчмар своїм туберкульозним кашлем. Він не розуміє, наскільки сильно в нас поїхав дах. <laughs> Ідемо в центр міста, де знаходиться величезний моноліт. Поряд розташувалася Михайлівська церква, в якій прихожани готуються до наближення кінця і проводять очищення своїх душ за допомогою вогню. Всередині зустрічаємо прислужницю, яка дає нам настанови щодо монолітів. Вона збирається себе спалити так само, як це зробили інші. У мене ніби з'являється вибір відговорити її, але хто я такий, щоб вказувати? Білий цисгендерний чоловік? Вибір жінок треба поважати, це її рішення. Знаходимо в архівах місце знаходження ще двох монолітів і забираємо решту частин печатки Ктигонару. Тепер із зібраною печаткою повертаюсь до основного моноліту та спускаюсь в підвал, що в Михайлівській церкві. Ставимо печатку, щоб відкрився шлях на дно, і йдемо прямо в рот Ктулху. Я входжу до Ктигонару, щоб вирішити долю людства. Моєю метою є звільнити темну доньку та довести цикл до кінця. Проходимо через кімнату жахів, чи то через кімнату спогадів. Не розумію, що ці видіння намагаються зробити, але вибір вже зроблений. Ставлю печатку, брама відкривається, мене з'їдає Ктулху і велике цунамі затоплює місто.
Все, погиб. Далі, давай далі.
Геймплей. Власне, геймплей представляє із себе постійну біганину із виконуванням однотипних завдань. Поговори, знайди докази, поговори, вбий. Цей непорушний алгоритм взятий за основу для сюжетних квестів. Додаткові завдання будуть ще простіше.
Але за кожним ховається цікава історія, в кінці якої ти отримаєш скін для свого персонажа. Серед них мені приглянувся костюм рибалки, з яким я пробігав більшу частину гри. Ще хочу відмітити чудовий костюм вишиванка, в якому я виглядаю як представник української діаспори в цьому забутому богом місці. В грі є чимало відсилок для українського гравця. Можна почути гімн України в одному з ресторанів, побачити на мапі вулицю Степана Бандери або відсилка на каменярів Івана Франка. Але навіть з такою чисельністю відсилок українська озвучка в грі відсутня, що не може не засмучувати. Місто, де розгортаються події, виглядає доволі цікаво, в стилі Нової Англії початку двадцятого століття. Простежується атмосфера містики та катастрофи. Люди пристосувалися до повені, сконструювали посеред міста дамби та переміщуються між вулицями моторними човнами. Так само вони відгородилися від монстрів, сконструювавши барикади. Єдине, що турбує, це одноманітність локацій. Є будинки настільки схожі між собою, що іноді важко відрізнити, чи був тут раніше, чи ні. Так само одноманітні ен пі сі. А ще до цього вони бувають агресивними та неконтрольованими, ходять один за одним як паровоз. Щоб урізноманітнити місто, розробники додали інтерактивні анімації для ботів, але бюджету вистачило всього на п'ять штук. І через це нам постійно трапляється одна й та сама інтерактивна сцена, як два вуличні бродяги сперечаються за якесь сміття. Це виглядає дуже комічно, коли одні й ті самі сцени зустрічаються на кожній вулиці. А тепер давайте розглянемо арсенал доступної зброї. З самого початку нам доступний лише пістолет. Далі відкривається револьвер, далі дробовик, гвинтівка, пістолет-кулемет, цегла, цегла. Ще ми маємо при собі капкан, гранату і коктейль Молотова.
Зараз ми їх називаємо Бандера смузі.
Нічогенький такий арсенал, як для детектива. Можливо, якби Чарльз Рід був терористом, або кіллером, або торговцем зброї, або українським волонтером, це мало би якийсь сенс. А так більше схоже, що зброю сюди додали на контрол-С, контрол-В, для того, щоб прокачувати навички під цю бойову амуніцію. Вміння не відіграють важливої ролі в цій грі, деякі з них додані лише для кількості. Наприклад, вміння ставити швидше капкан. Я поставив один капкан за все проходження. Цього було достатньо, щоб зрозуміти, що капкани – це лайно собаче і більше ніколи в світі я не ставив капкан. Ще є вміння, яке зменшує шкоду від падіння з висоти, що трапляється вкрай рідко. Тут легше впасти у воду і застрягнути там, поки тебе не з'їдять вугрі, ніж завдати собі шкоди падінням. Але все ж таки, деякі вміння привносять свій комфорт в гру, і те, що ти можеш прокачуватись, це звичайно плюс. Оптимізація гри потребує не лише сильного заліза, але й міцних нервів. Деякі місця можуть суттєво знизити кількість кадрів за секунду, особливо під час перестрілок, коли взагалі зависає на одну секунду в момент пострілу, тим самим руйнуючи всю динаміку подій. Отож, це мій дебют у жанрі детективів, і мені немає з чим порівнювати. Більшість механік для мене були новими та складними на початку гри. Одна з таких особливостей – це відсутність маркерів.
Тобі доводиться самому ставити потрібні мітки на карті. Гра дає лише короткий опис, назву локації та вулицю, де знаходиться потрібне місце. Це дуже цікаво та автентично, особливо в жанрі детективу. А загалом, це недопрацьована гра про детектива, яка зовнішньо виглядає класно, а всередині набита гівном. Розробники замахнулись на складний проєкт, але не змогли довести його до кінця. Єдине, що може мати місце, це історія. Світ Ларкрафта, що відтворений в грі, захоплюючий та цікавий, після якого хочеться більше заглибитись в цей всесвіт та прочитати кілька книг. Красно дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене фінансово внизу під відео. Вітаю всіх з польською Паскою, бажаю всім гарного Великодня і успішного контрнаступу Збройним силам України. Можна я зроблю вам пару фото?
I won't recover this time. I'm hearing voices.
Господи, він вмер! Я не хотів це, але street photographer завершить цю справу.